Місяць серпень у Коломиї багатий на різноманітні святкування. Це і обласний відкритий фестиваль «Медовий спас», і День Незалежності. Але з особливим розмахом відзначатимуть цьогоріч День нашого міста. Найбільш велична подія – освячення собору Преображення Христового. За прогнозами, на урочисту літургію за участю глави УГКЦ Святослава Шевчука прийде щонайменше 15 тисяч прочан. Після церковного богослужіння розпочнуться інші цікаві заходи. Зокрема, на площі біля ратуші співатимуть і танцюватимуть різноманітні колективи, радуватимуть гостей своїми голосами і маленькі співаки дитячого фестивалю «Зорепад». Музика звучатиме у парках, де на сценах виступатимуть різні оркестри. А ще у міській владі планують завершити роботи з будівництва пам'ятника Іванові Франкові.
Сьогодні, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх коломиян нашого міста, до всіх земляків, до всіх тих людей, які живуть в приватних секторах, які живуть неподалік нашого міста. Ми всі дуже хочемо кожен раз, щоб наше місто виглядало гарним, щоб виглядало писанковим. Ми хочемо, щоб були гарно одягнуті наші і центральні магазини, наші центральні офіси, щоб наші центральні вулиці майоріли у національній атрибутиці, у прапорах, у квітах. І тому сьогодні звертаюся до всіх мешканців, щоб вони просто прийняли активну участь у підготовці до святкування.
Завдання orgkomitetу – детально спланувати всі заходи, що входять у програму свята. Тому врахували найдрібніші деталі – стоянки для автомобілів, урочисту ходу, кількість правоохоронців на кожній ділянці, точний час початку та закінчення кожного заходу і навіть кількість біотуалетів.
Є попередні кошти, які виділяються, є кошти, які виділяються із обласного бюджету, є кошти, які можуть виділитися навіть із державного бюджету. Ми незначну суму коштів завжди, завжди виділяємо. Навіть, ви знаєте, на тих артистів, які ми деколи хочемо залучити, ми бачимо, що ми маємо своїх прекрасних артистів, ми маємо своїх прекрасних дітей, які можуть давати концерти не тільки в нас в Коломиї, а ще й їхати кудись. І тому ми економимо на цьому кошти. Але ми кошти ті, які виділимо, кидаємо в інфраструктуру.
Напередодні Дня міста влада планує організувати толоку. Проте кожен коломиянин повинен долучитися до святкування і прибрати у своєму дворі. І, звичайно, уже неодмінний атрибут урочистих подій – вишиванка, яку просять одягнути усіх охочих. У міській владі переконані, коломияни – гостинні люди, тому зуміють створити на день народження свого міста справді незабутню атмосферу.